Під час Другої світової війни імперська армія Японії на окупованих нею територіях створювала так звані станції втіхи. За такою милою та невинною назвою функціонували борделі для японських солдатів та офіцерів. За різними підрахунками від 45 до понад 400 тисяч жінок були залучені в сексуальне рабство. Однією з них була Ян Рюфф О'Герне, відома австралійська правозахисниця нідерландського походження. Цитата: «Японські солдати забрали мою молодість. Вони позбавили мене усього – моєї юності, гідності, самооцінки. Вони відібрали у мене свободу та сім'ю. Для жінок для втіхи війна так ніколи й не закінчилась. Ми все ще прокидаємося від кошмарів». Так пані О'Герне описувала досвід, що пережила у 1944-му під час японської окупації на той момент нідерландської Індонезії. У той самий час, але на європейському континенті, за словами військової кореспондентки Наталії Гессе, російські солдати ґвалтували кожну німецьку жінку у віці від 8 до 80. Точна кількість постраждалих тоді німкень невідома. Інформація з різних джерел різниться, але вражає – від десятків тисяч до 2 мільйонів. 1994 рік. Геноцид у Руанді. Від сексуального насильства постраждали від 250 до 500 тисяч жінок. Зґвалтування були систематичними і виконували роль зброї. Так само було і під час конфлікту у Боснії та Герцеговині. Починаючи з 2014 року, Ісламська держава викрила і продала у сексуальне рабство тисячі єзидок.
شكرا للجنة نوبل على هذا الشرف. إنه لشرف عظيم أن يتم تكريمي بهذه الجائزة القيمة مع صديقي الدكتور مكويغي الذي عمل ويعمل المستحيل في سبيل تقديم المساعدة لضحايا العنف الجنسي، ويكون صوتا لأولئك النساء اللواتي تعرضن للعنف الجنسي. اليوم أود أن أتكلم من صميم قلبي لأشارك معكم كيف أن مسيرة حياتي وحياة المجتمع الإيزيدي برمته تغيرت بسبب هذه الإبادة، وكيف حاول داعش إنهاء وجود مكون من مكونات العراق عن طريق سبي النساء وقتل الرجال وتدمير المزارات ودور العبادة. اليوم هو يوم خاص بالنسبة لي، إنه اليوم الذي انتصر فيه الخير على الشر، اليوم الذي انتصر فيه الإنسانية على الإرهاب، إنه اليوم الذي انتصر فيه النساء والأطفال اللواتي عانينا من الاضطهاد على مرتكبي الجرائم.
А сьогодні російські військовослужбовці вчиняють сексуальне насильство щодо українських жінок, дітей, чоловіків, людей похилого віку. Станом на серпень 2024 року Офіс Генерального прокурора України зафіксував 310 фактів сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Саме так офіційно називається ця група воєнних злочинів з початку повномасштабної військової агресії РФ. А в червні цього року Верховна Рада України ухвалила у першому читанні проєкт закону про статус осіб, постраждалих від сексуального насильства, пов'язаного зі збройною агресією Російської Федерації проти України і невідкладні проміжні репарації. Коли приймуть цей закон, кожна людина в Україні, якщо вона постраждала від сексуального насильства як воєнного злочину, зможе отримати статус постраждалої від сексуального насильства як воєнного злочину. Цей статус можна буде отримати незалежно від того, чи людина зверталася в правоохоронні органи, чи відкрито кримінальне провадження і чи є вирок. Не матиме значення, скільки часу, місяців чи років пройшло з моменту вчинення щодо цієї людини злочину. Отримавши такий статус, людина отримає право на певну компенсацію і цілий комплекс соціальних послуг і необхідної допомоги. У назві законопроєкту є термін «невідкладні проміжні репарації». Про це, зокрема, ми говорили з Христиною Кіт, керівницею Асоціації жінок-юристок України ЮРФЕМ. Спершу розпитали, що ж таке репарації загалом.
Насправді репарації – це є достатньо широким поняттям і включають в себе різноманітну кількість заходів, спрямованих на відновлення стану, прав, можливостей людей, які пережили різні воєнні злочини. І якщо аналізувати міжнародну практику і аналізувати міжнародні документи, які стосуються міжнародного гуманітарного права, міжнародного кримінального права, то ми побачимо, що у нас є сформовано 5 видів репарацій. До таких форм репарацій відносяться, очевидно, про ті, які ми згадали, це компенсації, але не лише вони. Ще однією формою репарації це є сатисфакція, і це може бути не грошовою формою репарації, яка може полягати в відновленні, наданні статусу людям, тим, які пережили воєнні злочини, вшанування пам'яті постраждалих від воєнних злочинів, тобто це фактично сатисфакція і визнання того, що людина пережила воєнний злочин.
Dy funde të varura këtu, me mbishkrime personale, më kanë prekur më shumë se kurrë. E kam një përjetim të hidhur, ishte shkruar në njërin. Ky fund ka një histori të mbyllur nga pranvera e vitit 1998, shkruante në tjetrin.
Dhe janë pikërisht këto gra që duam t'i përkrahim, për t'i nxjerrë në dritë rrëfimet e tyre, për t'i hapur ato, jo për t'i mbajtur të mbyllura, të heshtur.
Також третьою формою репарацій це є реабілітація, це різноманітний комплекс заходів, спрямований на відновлення фізичного, ментального здоров'я постраждалих від воєнних злочинів. Ще однією формою репарації є гарантії неповторення. І, власне, це важлива форма репарацій, яка полягає в тому числі і в активних діях міжнародної спільноти, спрямованих на недопущення в подальшому вчинення воєнних злочинів, але в тому числі ця форма репарацій має за мету впровадження на національному рівні певних практик і заходів для неповторення, недопущення повторного вчинення щодо постраждалих від воєнних злочинів насильства з боку, в тому числі і національних органів влади, які розслідують такі злочини. І також п'ятою формою репарацій є реституція, і вона, власне, стосується відновлення в основному майнових прав людей. Це може бути як майно, яке втрачене людьми внаслідок воєнних злочинів, а також може стосуватися і відновлення документів, чи, наприклад, в той же час відновлення робочих місць для людей, які пережили воєнні злочини. Тому, як бачимо, питання репарацій є надзвичайно широким комплексом заходів, серед яких компенсація це є не основна форма.
Термінові проміжні репарації – це не класичні репарації, які виплачують після завершення війни і укладення договору між країнами, які вели збройний конфлікт.
Тому що класично, з точки зору історії, після завершення війни укладається договір, і одна країна, зокрема країна, яка в історії, ми знаємо приклади, програє, вона, власне, зобов'язується виплатити певну суму репарацій тій країні, яка виграла у війні за завдану шкоду. Ми з вами, коли ми говоримо про постраждалих від сексуального насильства, не можемо чекати необмежену кількість часу, поки буде укладений відповідний договір і, зокрема, Російська Федерація візьме на себе зобов'язання виплатити усю шкоду, завдану громадянам України. Ну, по-перше, бо ми з вами в це не віримо, що вона такі зобов'язання візьме. По-друге, ми не знаємо, як довго ці кошти будуть виплачуватися. А люди, які пережили в першу чергу в тому числі сексуальне насильство і катування, в тому числі сексуалізованого характеру, це люди, першочерговими потребами яких зараз є медична допомога, психологічна реабілітація, довготривала психотерапевтична робота. І це люди, які внаслідок пережитого злочину Інколи не можуть навіть вийти на роботу через травму, яку вони зазнали, а, очевидно, не можуть забезпечити своє життя і життя своєї сім'ї. І тому саме їм необхідно терміново зараз забезпечити ось такі проміжні репарації, які виплачуються під час дії збройного конфлікту, і чи за кошти міжнародних організацій, чи за кошти, як варіант, накопичені внаслідок реалізації російського майна в міжнародному реєстрі збитків, для того, щоб ці люди не жили довгі роки з травмою, якою вони зазнали, а могли вже відновитися, і щоб ця травма не поглиблювалася, а навпаки допомогти їм вижити і відновити свій стан ментального, фізичного здоров'я і в подальшому можливість самим працювати і забезпечувати своє життя.
Україна з точки зору міжнародного права зобов'язана забезпечити відновлення прав своїх громадян та громадянок, які постраждали від воєнних злочинів. Це, зокрема, передбачає впровадження різних репараційних заходів. У майбутньому Україна матиме право стягнути із держави-агресорки кошти, які вона вклала у відновлення і реабілітацію своїх громадян та громадянок. Сьогодні різні програми та репараційні заходи в Україні впроваджують також і за допомогою міжнародних коштів, коштів інших держав чи міжнародних організацій, які теж відповідальні за те, щоб люди, які пережили воєнні злочини в Україні, отримали належну допомогу і захист своїх прав.
Також станом на сьогодні у нас в Україні за підтримки Глобального фонду допомоги врятованим запрацював проект проміжних компенсацій для постраждалих від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. І це є важлива ініціатива, яка запровадилася не лише з боку Глобального фонду допомоги врятованим як міжнародної організації, але й з боку нашого уряду, тому що між Глобальним фондом і Офісом віце-прем'єр-міністерки була підписана угода про співпрацю, і, власне, уряд зацікавлений в впровадженні такої ініціативи. І станом до кінця цього року 500 постраждалих від сексуального насильства як воєнного злочину зможуть отримати компенсації від Глобального фонду допомоги врятованим, що теж є одним із прикладів репараційних заходів, які вживаються в тому числі за підтримки міжнародних організацій. І це вже є певні кроки на впровадження такого державного механізму.
Відновлення після пережитих воєнних злочинів – це також справа і кожного та кожної з нас. Все починається з простого – визнати, що серед нас є люди, які пережили тяжкі воєнні злочини, бачити їх і підтримувати.
Важливо, щоб люди, які живуть поруч з людьми, які пережили воєнні злочини, в першу чергу навчилися підтримувати і комунікувати з потерпілими від воєнних злочинів, в тому числі від сексуального насильства. Тому що часто люди, які переживають воєнні злочини, вони або зазнають ізоляції, або самоізоляції, і внаслідок такої ізоляції вони не отримують інформацію про доступні послуги і допомогу, якою вони можуть скористатися. Тому важливо, якщо ви знаєте і отримували інформацію про послуги, якими можуть скористатися потерпілі від воєнних злочинів, сказати людям про те, що є такі послуги, що я готовий чи готова тобі допомогти, підтримати, надати цю контактну інформацію і скерувати тебе туди, де ти можеш отримати таку допомогу, для того, щоб інші відчували підтримку, а не відчували жодного упередження чи стигматизації з боку нас, українців і українок. Це дуже важливо, і це теж одна із форм репарації, сатисфакції, це визнання того, що серед нас є люди, які пережили тяжкі воєнні злочини, і ми маємо розуміти, з якою вони травмою живуть, визнавати це і бути готовими надати їм свою підтримку. І це найважливіше.